До кінця исчезай. Покидай повністю до кінця. Немощь, уходь. Уходь повністю. Дух немощи, пошел прочь. Уйди во имя Иисуса, дух немощи. Исчезай. Покидай дух немощи. Уходь во имя Иисуса. Уходь, дух немощи. Покидай во имя Иисуса. Що зараз происходит? По всьому тілу пішов жар. Ісус, я дякую тобі, дякую тобі, Ісус, дякую тобі, Ісус, дякую тобі, о Христос, дякую тобі, Ісус, дякую тобі, Христос, Ісус, дякую за зцілення, за звільнення. Що зараз з рукою происходит?
Холодне.
Холодно. Пішло холодно. Нічого, нічого, це ви, чи це Господь вводить? Це ви чи Господь? Рука чого? Це Господь вводить? Дивіться, держить рука рівно держить, а Ісус вводить. Ви бачите? Ісус до кінця, до кінця, до кінця. Дивіться сюди, дивіться. Ісус до кінця робить. До кінця не держіть, не треба держати її. До кінця, ісцеляйся, рука, ісцеляйся, ісцеляйся. До кінця, до кінця, Ісус. До кінця, о, Ісус, до кінця. Як прекратиться движення, скажу. Щас, щас, не командуйте. Ісус, я дякую тобі, я дякую, Ісус, дякую тобі, Ісус, дякую тобі, Христос, дякую. Дякую тобі, Христос. Що зараз происходит?
Нормально.
Ну, уже остановилося це, да? Піднімайте руку. Піднімайте.
Поднимай, не бойся.
Піднімай.
Поднимай. Поднимай.
Работает, ребята! Ісус цар! Ісус цар!